Спробу повалити режим в Росії може лише певна інституція, за яку є ресурс. Такою інституцією є олігархат, але він фактично під владою, або армія. Єдина інституція, яка може обернути проти чекістської банди в Кремлі, це лише російська армія. Так, ви не ослухалися. Ця інституція володіє інструментарієм, можливості, зброєю, силою. І, повірте, в російській армії є якась частина офіцерів, яка не задоволена дією верховного головнокомандуюча, воєнного злочинця, який кидає російську армію фактично на знищення. Заради чого? Ну, це питання багатьох і в Росії, хто задає. Микола II в свій час забезпечило його відречення від престолу саме російська армія. Пригожинський бунт засновувався саме на тому фактові, що його підтримала частина російських військових. Дуже мала, дрібна, з певних лише військових частин, але таки підтримала. І навіть були випадки переходу на бік Пригожина. Це єдина інституція, яка здатна обернути, здійснити воєнний переворот в Російській Федерації.